Всім привіт! Мене часто запитують: ти президент школи, що це, як це? Сьогодні я вам все розкажу і все покажу. Робочий тиждень починається з лінійки та акції районні конкурси чекають на нас. Основне моє завдання – це організація та проведення найрізноманітніших міроприємств у школі. Я працюю у дружній команді, де моїми обов'язками є розподіл завдань серед учнів, організація роботи учнівського самоврядування. Сьогодні я покажу вам один із шкільних робочих днів. Після уроків з Міністерством преси та інформації вивісили плакати, газети, стінівки до шкільного етапу конкурси «Акварелі райдуги». Провели акцію «Допоможемо зимуючим птахам», вивісили годівнички. А в п'ятнадцять тридцять нас чекало свято Масляної та ярмарок млинців. На виручені кошти від ярмарку ми планували оновити наші стенди по шкільним об'єднанням. Закінчилося свято шкільною дискотекою. Що для мене означає бути лідером? Це драйв, рух, море емоцій, а в ньому цунамі натхнення, яке спонукає діяти, боротися та перемагати. Такий дух завжди надає сил, терпіння, яких часто не вистачає. Безумовно, лідерство принесло безліч випробувань, проте цим і загартувало у мені духовні і моральні цінності. Це розвинуло мене як особистість. Окрім того, лідерство підготувало мене до майбутнього життя як самостійну суспільну одиницю. Я навчилася цінувати відчуття перемоги та гідно приймати поразки, завдяки чому мені стала зрозумілою формула успіху. Варто згадати слова усім відомого британського політика Черчилля. Успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. А вміння не розгублювати персональні здобутки я отримала на цінних уроках лідерського життя. Певна річ, затративши колись свій час, сили й зусилля, отримала в десятки разів більше задоволення, спостерігаючи за результатами довготривалої роботи. Таку можливість має не кожен, тому ті, кому пощастило, повинні сповна насолодитися плодами своєї праці у полі лідерства.